Я навіть скажу, що в нас буде якесь повернення територій, саме буде повернення. Єдине, що це не всі території, на жаль. Крим, як там буде розгортатись, там буде ще більше. Крим, знову ж, як частина таємного плану. Не здивуюсь, якщо все почнеться з Криму, хоча зараз це здається якимось неймовірним.
Вітаю, друзі! У цьому випуску ви дізнаєтеся про перші деокуповані території та про розгортання подій на лінії фронту. Про це і не тільки вже у новому прогнозі від відомої тарологині Людмили Хомутовської. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на вподобайку і дзвінок. Що буде відбуватися на лінії фронту у червні?
Я навіть скажу, що в нас буде якесь повернення територій, саме буде повернення. Єдине, що це не всі території, на жаль, якась частина, яку ми будемо отримувати. Я думаю, що ми чекаємо таких хороших звісток. Якщо ми дивимося, як енергії, що там на фронті, на жаль, фронт гуляти не буде, вихідних там немає. Доволі активна, доволі все там активно. І знову ж нас вилазить південь, не здивлюсь, що якимось чином там у нас буде активація. Тому що південь у нас активується саме по місяцю як частина таємниці. Так що чекаємо якісь там ще рухи.
Що буде відбуватися у Херсонській, Запорізькій області та на півострові Крим?
Ну, суперактивний на цьому всьому, що подивитись, у нас Крим. Крим, як там буде розгортатись, там буде ще більше. Крим, знову ж, як частина таємного плану. Не здивуюсь, якщо все почнеться з Криму, хоча зараз це здається якимось неймовірним. Якщо ми дивимося Херсонська, то Херсонська там теж є рух, принаймні початок руху. Можливо, це не початку місяці, а нам показують в кінці, тому що саме якісь початкові дії для того, щоб перейти річку. Думаю, що у нас Херсон там теж буде активний, Запорізька тут на другому місці, на самому останньому місці, тут по пентаклям якась тема вичікування, тема того, що чуть-чуть пізніше. Так що дві області, перша це Крим, вона взагалі під номером 1, далі у нас іде Херсон.
Які дії окупантів на півдні – втеча чи оборона?
Скажу, що боїв не буде, там періодично будуть бої, але якщо піде оця навала, ми будемо бачити просто якийсь дуже швидкий рух окупантів, які будуть відступати. Тут навіть карта про втікачів, про переселенців. Так що я думаю, що там ніхто триматися не буде. Хоча бої там будуть, там бої будуть, але вони не дуже такі сильні бої. Все-таки нема оце такої Як було на початку війни, там по силі вони просто валили, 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 цього немає. Зараз нам дають трієчку, якась активність буде, але, знаєте, така на трієчку, я б так сказала.
Що у червні буде відбуватися на Куп'янському напрямку?
Ну, зараз в нас що ворог, що Україна, там якісь самі запеклі бої, дуже, взагалі вся увага там буде. Крім того, що там накопичили війська саме ворог, вони готові десь там активізуватися, але і наші теж не будуть відступати, тому що теж є якісь запаси, так що просто зараз якась неймовірна боротьба, і в будь-якому випадку ми чекаємо звільнення, там буде якесь звільнення. От дайте час.
Що буде відбуватися на Бахмутському напрямку у червні?
Йдуть якісь професіонали, нам говорять, на зміну вагнеровців, що там ще якась така певна боротьба буде, але чекаємо знову величезні втрати на тому напрямку. І зараз знову ж чекаємо все-таки рух зі сторони України.
Яка доля чекає на Авдіївку у червні?
Авдіївський напрямок, велика кількість обстрілів до того, що будуть зноситись будинки. Поки я там не бачу розв'язки, просто бачу зараз просто максимально запеклі бої. Я не бачу, що буде дуже якесь просування. Навпаки, нам дають по 8 мечів, знаєте, про те, що чи там будуть брати в якийсь котел, чи про те, що буде якась саме люди не зможуть звідти вийти. Оце щось подібне. Це якась така операція розробляється, але вона якось так, знаєте, як помалу заганяють велику кількість людей. Я думаю, що це там саме українці хочуть зробити щось на кшталт котлу.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.